Відомий вітчизняний спортсмен, найуспішніший український біатлоніст, лідер нашої збірної Андрій Дереземля. Я вас вітаю. Добрий день. Андрій, скажіть, будь ласка, як часто вам вдається бувати в Чернігові? Чи багато часу, попри змагання, тренування ви приділяєте своїй сім'ї? Ну, звісно, хотілося б більше своїй сім'ї, тому що коли -то ж підсчитала, що я був три місяці за рік дома, це мало, і, звісно, всі ми стараємося побити більше. Вибрав жон дітей на збори. Вот, ну, спасибо им большое за понимание, за Андрей, давайте разом задаємо ваше перше досягнення в кар'єрі Ну, Первое международное такое, как я считаю, первый международный в Финляндии. это спринтерская гонка, где я занял первое место. То есть это такое уже на всю жизнь. Угу, а за тапів Кубку Світу. Етап Кубка Мира, це 1999 рік, теж спринт в Тогда Тоді взагалі була интересная гонка. Не було второго міста. Перше і второ місце, якби как бы перше місце при однаковому времени, показали Фишер і Ханевольд. А я був третім. Достаточно така необычная гонка. Ну, щоб згадати останнє ваше досягнення, довго думати не доводиться, тому що ми всі пам'ятаємо хантимансійську вашу бронзу. От пройшло вже 10 років з моменту. Першого завоювання бронзи на Кубках світу. І поки що на цей момент останнього. Скажіть, що змінилося у вас як в спортсмені, як в людині за цей час? Ну, я недавно зустрічав свого однокласника і він сказав, як у тебе діла. Я кажу, ти знаєш, нічого не помінялося за ці 10 років, тому що би, вона не така не скучна і не обидена спортсмена, але вона якби розпланувала. Збори, соревновання, потім весною перерив і знову збори, соревновання. Ну а в спорте, как мне кажется, по крайней мере, как бы мне хотелось думать, что я стал мудрее и опытнее. Андрей, как бы вы не стали биатлонистом, кем бы би вы могли зараз себе представить взагалі? Наверное, еще во втором третьем классе, когда все мальчишки мечтали стать космонавтами, я почему-то уже тогда хотел стать спортсменом. А мне тогда уже нравилось кататься на лыжах. То есть у нас много просто каталось много ребят на лыжах. Вот. И поэтому... Я навіть не представляю То есть Я не боюсь, как бы, смены смена деятельности, что ли, діяльності но але це біатлон спорт. Давайте повернемося трішки в історію. Згадаємо 2007 рік, коли ви завоювали бронзу на чемпіонаті світу. Тоді після фінішу ви сказали, що коментатор сказав сенсація. Вигукнув, що це сенсація, і ви тоді в інтерв'ю сказали, що будь-який результат там сприймається, якщо на п'єдесталі не норвежці не німці сприймається як сенсація. То був 2007 рік, зараз 2010. -й. Що змінилося в світовому біатлоні? Ну сенсація да в принципі як якщо чоловік попадає перший раз на етапах Кубка міра на Чемпіонаті міра, просто ні немножко привыкли, що да спортсмени ну кажем, не при определенних стран попадають в призи. Хотя в мужском биатлоне реально на медали претендует очень много спортсменов, это человек 30-40. Поэтому сейчас уже такая конкуренция еще больше стала по с 5 лет назад. Поэтому все равно, если человек попадает в новое, к нему присматриваются, но уже это не сенсация, идет смена поколений, идет новые, появляются спортсмены, новые имена. Зрозуміло. А скажіть, от про спортсменів, про біатлоністів, коментатори, ну журналісти нерідко використовують такі терміни, як декабристи, наприклад, там мартовики чи ну, щось наподобі цього. Скажіть, можна взагалі так говорити, і якщо можна, то до кого б з них ви себе віднесли б? І взагалі можна якось. Визначити пік форми, на який виходить спортсмен, коли він виходить на, на цей Кожен з країн, кожен спортсмен лично для себя перед началом сезона делает основные соревнования в сезоне. И к этим то есть, вся вот в этом году, это, конечно, были Олимпийские игры. На протяжении уже последних лет 3-4 чотирьох лично я, своим тренером, мы готовимся к чемпионату мира в основном, то есть как бы, более Раніше Раньше я бегал может, более успешно, весной. Начало, начало зими і весною. То есть, у мене не було такого определеного или весною, або или, или в зими. То есть зими. Как тобто, бы, якби була форма в начале зими, немножко спад, потім знову була форма і весною. Как бы, я лично себя так конкретно не мог віднести. До цієї олімпіади всім відомо, що ви підготувалися, ну, відмінно, можна сказати, про це говорили нерідко, ну і тренери, і ви говорили. Та й взагалі результати, в принципі, демонту. Ті, що ви продемонстрували, також свідчить про те, що гарна була підготовка у вас. Але скажіть, п'яте місце, здавалось би, найуспішніший результат наших олімпійців на зимовій олімпіаді. Чого ж все ж таки не вистачило вам до п'єдесталу? Ну, в принципі, сходя із того, якщо брати сухий аналіз гонки, ну тобі спринта, це, звісно, стрільби. Тобто два штрафи льожа це дуже багато, і, тим більше на Олімпійських іграх. Вот реально не хватило до одного выстрела, до медали. С одним штрафом я был бы, думаю, в призах. При тех раскладах, то есть когда корректива погоды внесла свою. Если брать более глубоко, чего не хватило. Это много моментов. Но так взять конкретно и сказать сложно. И я затрудняюсь, и с тренером я неоднократно разговаривал. Много было проделано работы. И спасибо руководству и лично тренерам, что они действительно подвели, я считаю, всю команду в хорошей физической форме. От стрільба, я вже говорив, вона просто буквально розсипалася до Олімпійських ігр. На Олімпійських іграх це була просто ужасна стрільба. І сказати теж конкретно, чому то ли це дело в прикладі, то ли це психологія, настрой, я не можу навіть зараз.